Привіт! Хочеться розповісти вам, від чого залежить те, якої частоти ми приймаємо інформацію. Ми ж всі з вами трошечки, <laughs> хотіла пошуткувати, трошечки того, ми подобіє Творця, да, з тілом, духом по подобію Творця робив же ж нас Творець, да? Значить, ми можемо і маємо право бачити, чути, відчувати, але у кожного воно по-своєму. І дивіться, від чого залежить сприйняття інформації. Слоїв інформативних дуже і дуже багато. Але і каналів, і слоїв. Получається, що ми все життя намагаємось відкрити, повернути нашу пам'ять до Творця, нашу інформацію і наше вище я з'єднати з наше вище я біля Творця. Ми хочемо повернутися до істинного я, да, і щоб чути Творця напряму. Але що нам може заважати в прийнятті правильної інформації? Тобто бувають і астрал, і воно наслоєння таких дуже-дуже багато. І виходить, що нам дуже часто підсовують під виглядом красивого пирога з вишнями пропавші гнилі вишні всередині. Да? Із-за того, що ми в якийсь момент свого життя, може, це не в образу, не для того, щоб когось там просто щоб ви, може, трошечки для себе розібралися. Буває таке, що в емоційному стані неправильно приймати інформацію, в стані плачете, коли ви там, да, коли ви переживаєте за когось, інформація йде неправильно, тому що йде збой в системі, <laughs> так би мовити, і наш канал, який ми хочемо підключити до Творця, щоб почути його, як у мене питали, як попасти в цей ченнелінг, щоб чути прям потоком, постійним потоком правильну істинну інформацію. Не вийде так постійно правильну інформацію. Навіть ті, які участвують в ченнелінгах цих, вони не постійно в цьому потокі. Це дуже важкий труд. Це виходить, що ми можемо в стані, якщо у людини фізичне здоров'я дуже в чудовому стані, якщо не дуже в чудовому стані, значить є блоки, які перекривають, і ми попадаємо не до Творця в канал, щоб ченнелінг це зробити, а можна попасти в канал астралу. Під виглядом красивої енергії астрал нам преподнесе, там є інформація, правда, навіть правдива, але не вся. Там є підключки, получається, що людина вважає, що вона хвора, в стані депресії чи недочищеності, Може почути, вибачте, <laughs> може почути істину. Получається, що ми попадаємо, не доходимо до туди, до верху, попадаємо в простір в якийсь між, і звідти беремо інформацію. Половину із неї правдивої, інша йде через подключку, і ще й плата за те, що ми туди попали в той канал, не істинний. Получається ж, да? Вони хочуть ще й плату брати за те, що ми інформацію получаємо. І таким чином, під красивим соусом, я ж вже сказала, нам розкажуть там, в тих каналах, які не до кінця, в тих оцих плоскостях. Тобто інформації багато. Ви дивіться, скільки зараз інформаторів, гадалок, прогадалок, всіх, кого хочеш. Але ж інформацію всі можуть брати в різних просторах. Я раніше теж там десь брала, тому що я розуміла, що я ще не до кінця розвинена, не до кінця дочищена, тіло фізичне не до кінця очищене. Це треба, значить, не пити алкоголь, щоб правильну інформацію зчитувати, не пити каву, бо вона блокує десь якісь канальчики, все одно блокує. Треба періодично якесь вегетаріанство, якісь там аскези тримати, спортом займатися. Не обов'язково бути гіпер-супер спортсменом, але просто в якомусь правильному енергетичному стані себе трошечки тримати і фізичному. Якщо ви хоча б десь посередині будете себе тримати в фізичному, енергетичному, духовному стані, не ругатися, не сваритися, не матюкати, не ображати людей, не заздрити, не скандалити, тоді наш простір автоматично очищується. І тоді ми чуємо істину. Молитви, якісь медитації. Оце все дасть нам можливість почути істину, почути навіть той ченнелінг, який всі так хочуть попасти. Що таке ченнелінг взагалі? Це підключка іде до якоїсь вищої раси, і вони вам напряму через вас, через ваші вібрації розповідають всю інформацію, яку ви питаєте. Але треба теж бути дуже обережним. Якщо ви достатньо чистий, вони з вас нічого не візьмуть. А якщо недостатньо, можуть взяти ще якийсь завдаток, не тільки грошами. То треба для того, щоб... Якщо ви просто молитесь, медитуєте, там зберігаєте якісь правила, ну, такі, типу, там, не випиваєте там якийсь період, да, бо якщо ви не можете взагалі не пити, да, я ж не критично, це я для своїх учнів там вже критично кажу, що не пити ні каву, ні алкоголь, не курити ніяких там этих самих молитви, аскези, ну, то-то, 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 плюс фізичні вправи, плюс медитації зранку обов'язково. Тоді ви можете почути істину. Плюс до всього цього ще розбиратися зі своїми кармічними боргами, розбиратися зі своїми родичами, щоб вони з вас не тягнули енергію, тоді ви можете почути, сісти в спокої і почути істину від Творця. Тоді все ви можете відчувати, почувати і бути провідником світла. В принципі, люба людина має право бути провідником світла, тому що ізначально ми діти Творця, а вже потім ми вже оце все вигрібаємо, все-все-все, що тут є, на нас навалюється. Потому, якщо ви хоч чуть-чуточки працюєте в свою сторону енергетично, ну, у усіх цих параметрах, що я назвала, ви можете запросто підключатися до каналу Творця, чути ангелів, архангелів, духовних наставників. Хто це може бути духовний наставник? Які були тут, типа Будда, Ганді, Крішна, там, да, і вони вознеслися, Ісус, і ті, які ніколи не були тут, але вони майже фізично проявлені, вищі раси, якісь там, хто можуть нам відповідати, ангели, архангели, відповідати через Творця, тобто помічники. Тоді може бути чистота поступати до вас інформації, і тоді вже... А, і ще момент, щоб не було его, тому що его зашкалює, якщо... Але якщо ви признаєте, що у вас є его, це вже півбіди, це ви вже половину відпрацювали. Якщо ви не признаєте і кажете, що це моє, це ну нічого, це мій характер, це мої установки, це то-то, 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 значить, не дасть воно вам, чи воно вам дасть ту істоту, яку ви будете вважати Богом, будете думати, що ви бачите Бога, тому що то его буде подавляти і казати, диви, вони всі не ті, а ти бачиш істину. Просто наблюдайте, це характер, каже, значить, і наше его. Це сама опасна штука така, яка може бути завести не туди, куди треба. Якщо в нас є его, трошки подавляйте його, не просто подавляйте, відпрацьовуйте, вижигайте, заставляйте його працювати на вас. Тоді ви управляєте, а не вами управляють емоції і тощо. Емоціями, характером треба вміти управляти. І тоді буде все супер. Тобто це може робити кожна людина. Кожна людина достойна бути істинною дитиною свого Творця. Ми вже істинні діти свого Творця, але ще треба тут на землі трошки попрацювати. <laughs> Дякую всім за увагу і гарного всім дня.